Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Як ви вважаєте, дітки, що буде зображено сьогодні на нашій з вами аплікації? А давайте спробуємо дізнатись, відгадавши загадку. Диво птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. Здогадались, дітки, хто це? Ну, звісно ж, це ракета. І я вам сьогодні пропоную зробити ракету. Для роботи знадобиться все, що зображено на картинці. Так як у мене немає чорного картону, тому я фарбую звичайний картон у чорний колір за допомогою фарби та пензлика. Та трохи зачекаю, поки вона висохне. Далі приступаю до збору ракети. Беру велику основну деталь синього кольору і на неї приклеюю два кола жовтого кольору. Не забуваю користуватися серветкою. Далі приклеюю деталь трикутної форми. Це верхівка нашої ракети. Тепер перевертаю нашу ракету і клею деталі з заднього боку. Першими будуть крила. Далі клею деталь фіолетового кольору. Це така спідничка нашої ракети. А останнім приклеюю наш вогник. Тепер треба приклеїти деталь білого кольору. Це буде місяць.
Ще я прикрасила основу картонну білими цяточками з допомогою гуашевих фарб. Ось так виглядає основа, на яку ми з вами будемо приклеювати ракету. Гарненько змащуємо клеєм та прикріпляємо її, як показано на відео. Тепер за допомогою простого олівця малюємо овали на місяці. Ну ось і все, можна вважати роботу завершеною. Ви молодці, гарно старалися і до зустрічі на наступному занятті.